Привіт! Сьогодні я покажу вам дуже круту штуку. Це три де ручка. У мене ось така вона. З нею можна робити майже все, що ви захочете. Розпаковуємо. До мого комплекту входять ручка, зарядне, планшет, штука, на якій малювати, і дуже багато пластику. Ще є ножиці і підставка для ручки. Тепер я вас навчу, як користуватися ручкою. А доки ви це дивитесь, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і напишіть довгий коментар. Запихаємо зарядне в прилад і в розетку. Тут має писати пластик. Натискаємо на цю кнопочку. У вас до ста дев'яноста воно зарядиться, але треба потім до двохсот десяти розігріти. Тепер можемо намалювати малюнок. Потім який у нас буде. Наприклад, рибка. Чекаємо, доки воно розігріється. Коли воно засвітиться зеленим, і якраз засвітилося зеленим. Тепер
Не видно, покажи сюди ближче.
ось так.
Скільки?
Тепер ось так збільшуємо.
Температура.
Температура до двохсот десяти. двісті вже є. двісті десять. Тепер нам потрібно запхати, наприклад, синій. Запихаємо, трошки проштовхуємо і ось так робимо. Воно трохи пошумить. Тепер обводимо малюнок цим кольором.
Заповнюємо все кольором.
Так. Заповнюємо все кольором, окрім того місця, де ми визначили дірочку для ока.
І в нас виходить ось така рибка. Я зробив рибку і зараз даємо трохи часу, щоб вона остила. Далі ось так від'єднуємо. Ось така рибка в нас вийшла. Нам потрібно взяти інший колір. Натискаємо на цю штуку. Ми забрали синій колір і зараз будемо доставляти жовтий. Ось. Ми перезарядили це. І зараз можемо намалювати інший предмет. Напевно, сонечко. Ось так. І зараз будемо робити це. Розфарбовуємо. Замальовуємо. Запихаємо цей пластик. І ось так. Можемо поки пообстригати кінчики із цих, із цього пластику. Ось так. І ще на рибці також залишилися такі ниточки. І маленькі теж обстригаємо, бо вони можуть бути колючі. Сонечко вже остило за цей час. І в нас тут теж є ниточки. Обережно не обріжте кінчики сонечка. Сьогодні я показав вам, як робити елементарні речі із три де ручки. Ось так вони у мене вийшли. Але із неї можна робити дуже багато всякого. Лише що ваша душа забажає. Наприклад, я захоплююсь Майнкрафт і робив таких чудових іграшок. Хто знає, хто це, то напишіть в коментарях.